Сапери на чотирьох лапах на Львівщині готують для сходу собак-міношукачів. Перша двадцятка поїде служити в гарячу точку за три тижні. До кінця року мають навчити винюхувати міни ще зо триста таких бійців. Раніше там готували прикордонних собак, тепер перекваліфіковують на міношукання. З одного з найкращих кінологічних центрів Європи у Великих Мостах. Світлана Хрущак.
Рекс, вперед, ищи, батя. Рекс, ищи. Сидеть. Ай, молодец, хорошо, умничка.
У Рекса лише сьоме навчання з пошуку вибухівки, але господар його уже хвалить. Зрештою, каже Олег, вони Крим і Рим пройшли шість літ разом на Вінниччині. За час служби на українсько-молдовському кордоні пес добре навчився шукати тротилу, але тільки у транспорті. Нові вимоги – відкрита місцевість.
А зараз головне наше завдання, завдання перевчити собак, щоб вони шукали як тротил, так і міни, перевчити на землю.
Це Ден вже виявляє е, міни. Він був взривчатником, служив в мене, е, шукав зброю, набої от, е, на відділі прикордонної служби Шегині.
Перших двадцятеро відібраних для АТО собак нині вивчали запах гексогену – вибухової речовини підвищеної потужності.
Ден, шукай. Сидіть. Хорошо, малыш. От таким чином собака позначає міну. От ми беремо цей от щуп і методом тика виявляємо, определяємо об'єм міни, форму.
Та складніше попереду. Фахівці Київського науково-дослідного інституту навмисне для чотирилапих бійців розробили зразки запахів нових вибухових речовин, що їх застосовують бойовики.
По тим запаховим речовинам будуть працювати вже наші собаки, я можу констатувати, що наступний тиждень вже будуть доставлені в центр, значить, і ми вже будемо враховувати підготовці службових собак.
Наскільки вони складні, інструктори ще не знають, але певні вихованці впораються, бо всі вони змалечку вчилися тут, хто від шести місяців, а хто й від народження. Оцих маляточок ще максимум місяць волі. Далі починається базова наука, яка триватиме до дев'яти місяців, а потім спеціалізація.
Робиться три етапи тестування. В два місяці, в чотири місяці, в шість місяців. Визначається тип нервової системи і відносно типу нервової системи визначається їм спеціальність, подальше дресування.
У півтора року пес заступає на службу і зі своїм напарником-інструктором ділить нерідко і харчі, і долю. Коли другого червня бойовики обстрілювали Луганський прикордонний загін, снайпери насамперед цілили по собаках. Знали, що ті, поки живі, ворога до своїх не підпустять. Тоді загинуло дві собаки з Мукачівського прикордонного загону і ще дві зі Львівського – Алтай і Єва. Нині їхні інструктори отримували за своїх полеглих друзів медалі.
За віддану службу третього ступеня посмертно. Службового собаки Єва, розшукової прикордонної служби, службового собаку Алтай.
Ну, я не так дуже радий цій нагороді, як я хвилююся за втрату собаки. Ну, а нагорода це просто так. Ну, є вона, ну,
Степан із Володею кажуть, рана в серці від утрати друга залишиться назавжди.
п'ять від десятого липня дві тисячі чотирнадцятого року про закріплення та передачу службових.
Але ж вони кінологи-прикордонники, тому знову поїдуть у наші гарячі місця.
Служу українському народу.
І знову не самі. Нині бійці отримали нових підопічних. На знайомство та спільне навчання місяць-два часу. Довше нема коли. Адже навіть якщо війна і закінчиться, території нашого Сходу після бойовиків доведеться ще розміновувати. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.